Я маю право на життя.
Я маю право на освіту.
Я маю право на здоров'я.
Я маю право на відпочинок.
Я маю право на незалежність.
Я маю право спілкуватись рідною мовою.
Я маю право на культуру.
Я маю право на безпеку.
Я маю право на свободу слова.
Я маю право на свободу світогляду та віросповідання.
Ми всі вільні і рівні у своїх правах.
З Днем Конституції України!